Ні, ну якби ви змогли відчути цей аромат, який стоїть зараз у мене в домі, то ви б точно захотіли приготувати цю страву. А так дивіться рецепт. Для початку я нарізаю дрібно куряче філе. Так само нарізаю шампіньйони та цибулю. Тепер це все потрібно обсмажити. Спочатку на сковорідку висипаю цибулю, трошки її підсмажую, далі додаю до неї гриби, також їх трохи обсмажую до готовності, а тепер додаю порізане куряче м'ясо. Готую його зовсім недовго, воно швиденько готується, в кінці приготування додаю сіль та перець, ще раз все розмішую та вимикаю. Також одночасно з цим всім я варю картоплю. Коли вона вже звариться, воду зливаю, додаю до неї вершкове масло і починаю збивати міксером. Далі додаю молоко, я завжди додаю гаряче кип'ячене, але так як це для запіканки, то сьогодні додаю охолоджене. Збиваю все міксером, і у мене виходить дуже смачне, повітряне, таке кремове пюре. Тепер в сотейник додаю шматочок вершкового масла, чекаю, доки він розтане. До нього додаю одну ложку борошна і це все розмішую, доки масло не розтане і не поєднається гарно з борошном. Коли виходить ось така маса, поступово починаю вливати вершки. Жирністю у мене десять чи п'ятнадцять відсотків можна брати. Вливаю поступово, також поступово це все перемішую, щоб не було грудочок. Краще це робити вінчиком, ось так дивіться. Ну ось, грудочок немає, я вже влила всі вершки. Далі додаю спеції за смаком. У мене це сіль, суміш перців і також мені подобається додавати мускатний горіх. Проварюю соус буквально декілька хвилин, він так гарненько загусне і все вимикаю. Це у мене готовий соус бешамель. Тепер в форму викладаю картопляне пюре, гарненько його там розрівнюю. Далі викладаю курку з грибами вже підсмажену готову, також розрівнюю. Тепер гарненько це все поливаю соусом і присипаю зверху сиром. У мене це сулугуні, можна брати моцареллу або будь-який твердий сир, який гарненько плавиться. А тепер цю всю красу відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів та готую там до ось такої золотистої кірочки. Не пам'ятаю, скільки це по часу, ну півгодини це точно, можливо, хвилин сорок. А далі присипаю зеленню і можна нарізати, але я ріжу дуже гарячою, тому вона так погано тримає форму. Краще дочекатись, доки трохи вистигне та стабілізується. Запіканка виходить просто божественна, ніжна, смачна, навіть на другий день ми її розігріли в духовці і доїли. Друзі, це дуже смачно, всім рекомендую однозначно.